Раді вітати вас в нашому YouTube-каналі Robot-Store. Сьогодні у нас на огляді новинка мийник вікон Xiaomi HUTT A1. Робот зроблений в сучасному дизайні білого кольору з прямокутним корпусом, ідеально підходить для миття прямокутних вікон. В комплекті до робота входять три мікрофіброві щітки, кабелі, запасні форсунки та пульт керування. Серветки зроблені так, щоб вони закривали гусениці від попадання води, а ті не залишали розводів на склі. Датчик перепаду висоти в кутах робота може обертатись. Коли робот торкається рами вікна, датчик прокручується, але робот продовжує їхати прямо, без зміщення корпуса, як у інших роботів. Це дозволяє HUTT A1 краще мити біля рами. Навігація у HUTT A1 зі штучним інтелектом. Якщо робот наїде на міліметрові перепади висоти, сила зчеплення з поверхнею нагнітається до 6000 паскалей, щоб робот не впав. Керується робот пультом, є автоматичні режими горизонтального та вертикального проходу. Можна керувати в ручному режимі, а ще є локальне прибирання. Подача мийної рідини у робота через 4 форсунки капельним способом. В контейнер робота можна заливати в тому числі і спиртовмісні мийні засоби. Об'єм контейнера в роботі 150 мл. Висота робота разом з серветкою 9 см. 1 квадратний метр миється за 2 хвилини. Довжина кабелю 6,5 метрів. Якщо цього замало, можна використовувати подовжувач. Довжина страховочного кабелю 6,5 метрів. Оглядаємо вікно перед запуском. Не прибиралося вікно 4 місяці. Є дощові розводи, нальоти. Запустимо перший прохід з боку вулиці на горизонтальний тип мийки. Другий прохід з боку вулиці робот митиме вертикально. Один раз запустимо з боку кімнати. Останній тип прибирання буде локальний. По закінченню прибирання оглянемо чистоту вікна та серветки, скільки на них буде бруду.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Миття вікна закінчене. Тепер поглянемо на результат. Спочатку нагадаємо, яке вікно було на початку, потім оглянемо, яке вікно стало після миття. Вікно прозоре, слідів бруду нема. Біля рами добре помив. Набагато краще, ніж це робили попередні моделі, наприклад, W66 або W55. В кутках трішки лишив незадітої зони, так звана мертва зона. Це нормально, роботи не домивають по кутам 2-3%. Решта вікна чисте, робот добре справився.
Тепер серветки. Ось так виглядає чиста серветка до використання. Тепер подивимось, які вони після миття. Ліва серветка милась двома проходами з боку вулиці. Видно чорні полоси, досить брудна. Правою серветкою мили один прохід з боку кімнати. Знайти, порівняти та вибрати своє ви зможете в чудовому сайті для порівняння цін hotline.ua. Дилери, які надають офіційну гарантію, виділяються зеленим прямокутником, на якому зліва в нижньому куті відмітка «Офіційний продавець». Навівши на круглий значок, вам висвітиться розшифрування. Цей магазин продає офіційну продукцію HUTT, яка забезпечена гарантією виробника. Вибирайте оригінальну офіційну продукцію. Підписуйтесь на наш канал, у нас попереду ще багато оглядів. А ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.